Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже чудо іконою, то дай нам Боже розуму на більш святе життя за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Сьогодні свято цієї ікони. Нагадаю вам я, що якщо ви знайдете відео моє за 14 чи 15 червня, то побачите, що Бог явив створену хмарами таку ікону особливу над нашим головним храмом УГКЦ. Власне, на початку літа сталося це, і Божа Мати сказала: моліться, щоб Бог ще відтягнув час страшної біди великої атомної війни, яка буде. Час якої через космічні супутники планували явити лже Христа, но знаємо, що щось вони поламалося. І нагадаю, що на свято Миколая весняного 22 травня Бог показав знову ж таки над тим храмом. Це відео я маю, ну а зато прощайте, не можу його відшукати, бо інтернет висне. Отже, Бог показав мапу, карту України, і на ній саме ті зачорнені були частини, де найбільше буде боротьба за щастя, волю України, і найбільше світло там блимає навколо тих країв, де найбільше мають єднатися люди. Ви бачите, що це Франківщина і Львівщина. І, власне, люди мають молитись, особливо Франківську. Це видіння було над Страсним Хрестом України. Хто Франківську, той знає, що я знімаю бік вулиці Степана Бандери, в бік готелю «Україну», в бік Страсного Хреста. Бачите тут мене, щоб ви не сумнівалися, що це якась підробка. Бачите, там було багато дітей в той час, у той день. Це було рівно опівдні. І причому це було після того, як я молився біля сонячного Хреста, де була зява Бога і Божої Матінки, які благословили мене йти помолитися, власне, в нашому головному храмі, щоб Бог Отець ще відтягнув той час. Хоча ми завжди молимося, що Боже, скоріше спаси нас, але Бог хоче, щоб люди усвідомили, щоб до них дійшло, до їхньої голови, що найголовніше мають вони зараз розуміти. Ісус сказав ще 2000 років тому назад майже, що шукайте правду за Царство Боже, все інше вам додасться. Пам'ятайте про це, дорогі і брати і сестри у Христі. Ну і сьогодні був особливий день пошани ікони добавлення розуму. Я молився на сонячній поляні біля Христа Кобзаря. Ви бачите, було неймовірне небо. Перед тим у нас була гроза, буря страшна. Але Бог показує ласки свої, і нагадаю вам, що саме на цьому місці було Боже видіння особливе, про яке я вам говорив Що ще поясню, але часу немає. Сьогодні Бог це повторив у бік Києва про те, що нечиста сила планує туди напад. Оці зачорнені хмари, я говорив, це нечисть, що робить зло. Ну і Бог показує, як його промінь веде мене. Нагадаю, що я присягав як ООНець. Сторічним в 1979 році отримав власне позивний псевдонім Фаворит. Ви знаєте, що таке гора Фавор, де Ісус з'являвся. Потім, коли вже я прийшов з армії, коли проходив тайні вишкол ОУН УПА УГВР під Божим проводом, то від Ісуса я отримав псевдопромінь. Тому я дуже тішуся, як Бог показує промені свої на мені, бо вони ведуть не тільки мене, а й вас. Відчуйте той промінь, поклик через серце своє, що не може збагнути розумом, ви маєте відчути серцем. Ну і, власне, після моєї молитви біля Хреста Вервичної до Божого милосердя і до неустанної помочі Богородиці, до сяйва серця Ісуса і Марії, Бог показав знову ж видіння. Ви бачите, дорогі мої, як створюються постаті святих, надзвичайно осяйні, які відтискають, власне, справа наліво ті сили зла. Якщо так дивитись, хто тут був, той знає, що це з боку півдня на північ, власне, та нечисть втікає. І у нас стає прекрасна погода, сонячно сіяє. Цей тризуб, який ви бачите, він виникає саме над хрестом Кобзаря. Бог дав чудо, що мала бути страшна негода, але, слава Богу, всього тільки 47 будинків були пошкоджені, 12 дерев повалені. І буря мала бути в Франківську, але Бог відкинув це на гори Карпати, і град, і бурю, всяку ворожбу. І за годинниковою стрілкою, за сонячним колом, це пішло через Богородчанський, Рожнятівський, Калуський район. Якщо дивитися, це якраз там, де є хресна дорога УПА. Старикилометрова, і живе моя заступниця, в якої з'явився хрест на горіці в бік Франківська у ніч з 11 на 12 квітня 2010 року. Івана Зворичук, християнка ПЦУ, зрозуміла, чому це сталося, і найбільше організувала християнських прощ єднальних УГКЦ ПЦУ до нас на цю сонячну поляну і до Страсного Хреста. І, власне, та буря прийшла за годинниковою стрілкою від її села, і поруч село там Глибівка, але її село не зацепило, і село Степана Бандери мами Завій, Завершився той бій в Калуському районі, і нечисть та, де Матінка Божа в Брині, явлена біля липи, що розповідав вам я, була забита до пекла. Це люди дивляться і не бачать, слухають і не чують. Щодня йде бій між Богом і сатаною. Особливо помолимося ми, дорогі мої, за те, щоб Господь дав скоріше звільнення несправедливо ув'язнених наших героїв-патріотів, серед них Романа Червінського, полковника ЗСУ, про якого я вам трохи відео дам, і слово його коханої дружини. Молимось за рідних, близьких, патріотів наших дорогих і віримо в перемогу нашу з Богом. Дякуємо за лайки, вподобайки, за множення відео, за добрі коментарі, за все те, що ви зробили і що зробите, дорогі мої, добре і святе задля нашої перемоги з Богом. Тримайтесь нескорено, красиво. Дасть Бог, зустрінемося завтра. Щасливо!
Так, у нас будуть покарані ті, хто провів операцію «Заповіт» проти усіх наших робітників, розробників дронів, пише блогер Джон Сміт. Хоча б злочинну недбалість Берлінської розслідувати будуть, чи організувати для рашки її ворогів, зібрані в одному місці, привезти у прифронтове місто поближче до ворога, розтрезвонити у медіа можна, якщо ти відомий волонтер і медійне обличчя. Чому у нас ті, хто наводять ракети, відбуваються вибаченням на камеру чи у Фейсбуці, а єдиний, хто сидить, це ворог Зеленського Єрмака Червінський. В той же час генерал-майор Ганущак в розмові із журналістами Цензорнета підтримав офіцера Червінського. Генерал-майор Віктор Ганущак, заступник командувача операційно об'єднаних сил на Донбасі у 2019-2021 роках, один із найбільш компетентних та шанованих підлеглими українських генералів з беззаперечним авторитетом у військах. Після початку повномасштабного вторгнення Ганущак очолив з'єднання у складі сил спеціальних операцій ЗС України, яке підпорядковувалося безпосередньо головнокомандувачу ЗСУ Залужному. У підпорядкуванні Ганущака знаходилася військова частина, в яку був зарахований на посаду заступника командира полковник Роман Червінський. Зараз Генеральна прокуратура та Служба безпеки висунули підозру Червінському перевищенні службових повноважень стосовно подій на аеродромі Канатове 23 липня 2022 року. Але покази генерала Ганущака, на мій погляд, вказують, що справа проти Червінського – це політичне замовлення, а сама справа відверто сфальсифікована окремими посадовими особами Генпрокуратури та СБУ. Ось що сказав генерал. Мій підлеглий полковник Червінський не допустив ніяких перевищень службових повноважень. Операція була погоджена з вищим керівництвом ЗСУ, проводилася за ініціативи іншого відомства. Я дав покази слідству і підтверджу це на суді. Ви були безпосереднім командиром Романа Червінського під час подій на аеродромі Канатове у липні 2022 року. Так, він виконував на той момент обов'язки командира військової частини і був безпосередньо моїм підлеглим, заступником командира однієї з військових частин. Праці і взаємодія з цією структурою були погоджені вищим керівництвом ЗСУ. Так, скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви перевищення службових обов'язків заступником командира частини ССО ЗСУ полковником Червінським, що вміняється йому? Згідно з текстом підозри, полковник Червінський не допустив ніяких перевищень службових повноважень. Він робив свою роботу професійно, як завжди. Чи вважаєте ви, що є якась відповідальність ССО ЗСУ в ракетному обстрілі російськими військами аеродрому Канатове 23 липня 2022 року?
Ракетні обстріли в той період проходили по 2-3 рази на тиждень, наскільки я поінформований, і до того там були і обстріли, і втрати. Сам полковник Червінський був під час удару на аеродромі Канатова та ризикував разом із усіма. Він, як і усі інші військовослужбовці на аеродромі, виконував свою задачу. Чи давали ви ці покази на допиті у слідчого СБУ? Так, давав. А якщо щодо того іншого відомства, яке до вас зверталося, воно ніяким чином не коментує свої дії, не хотіло пояснити, що саме вони були ініціаторами цієї справи. Ми всі, і я, і Роман, і командир військової частини Семенюк сказали про це у показах. Може виникнути враження, що дехто у службі безпеки та Генеральній прокуратурі намагаються з невідомих причин дискредитувати керівництво ЗСУ та повноваження ССО ЗСУ на проведення розвідувальних операцій. На вашу думку, чому після ваших однозначних показів полковнику Червінському висунули підозру і посадили за ґрати на час слідства? Не знаю, під час засідання я був готовий зайти і підтвердити свої покази. У підозрі Червінському сказано, що він був ініціатором і що він діяв без узгодження з керівництвом ЗСУ і перевищив службові повноваження, тому підозра висунута за відповідною статтею 426.1 Кримінального кодексу. Ви готові особисто захистити свого підлеглого і повторити усе це на суді? Тільки так, полковник Червінський – це людина, яка з першого дня повномасштабного вторгнення виконувала задачі по захисту батьківщини, і він за покликом серця пішов захищати батьківщину з тими людьми, яких він знав, яким вірив. Вже в подальшому наші дороги перетнулися. Той колектив, що зібрався у військовій частині, де служив Червінський, це були дуже дуже професійні, дуже достойні офіцери. В їхній команді не було людей, яких би я не хотів бачити. Всі були вмотивовані, всі були впевнені в нашій перемозі і йшли без сумніву виконувати усі задачі з першого дня, ще навіть не будучи на якихось посадах. Полковник Роман Червінський – це людина патріот батьківщини, патріот народу українського. Народ і армія єдині, якщо хтось це забув. Народ без армії, а армія без народу не існують. Так, він принципіальний, він має свою позицію, він має свою точку зору. У нас були з ним непогодження, але я завжди його вислуховував, тому що ми можемо мати різні думки, але робити спільну справу згідно з присягою народові України. Ви вбачаєте провину Червінського або взагалі подію злочину у справі? Ні, немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Мій чоловік, полковник Збройних сил України Роман Червінський, 32-гу річницю незалежності зустрів в СІЗО Служби безпеки України. Він зараз позбавлений права виконувати свій конституційний обов'язок – захищати нашу державу від російської агресії. Усі звинувачення проти нього є безпідставними, надуманими і виглядають як замовні. Кілька днів тому ви, пане президенте, вітали кожного і кожну, хто наближає перемогу. Ви згадували тих, чиї імена називати не можна. Ви сказали, що нагороджуєте їх таємними указами.
За те, що вони виконують надважливі таємні операції. Ви їм дякували, і я їм дякую. Особливо кожній сім'ї. Але навряд чи можна називати подяку за сумлінну службу мого чоловіка Червінського Романа незаконне ув'язнення. Мій чоловік успішно реалізовував надскладні розвідувальні операції, ліквідація ватажків, вивезення з окупованої території того самого свідка по збиттю малазійського Боїнга Цемаха. Роман теж був нагороджений свого часу закритими указами за свою роботу і нагороджений орденами за внесок у перемогу. І де він зараз? Це йому така подяка від держави? Ви сказали у привітанні, що можна позбавити свободи, але не можна позбавити волі. Це правда. Мого чоловіка позбавили свободи та не зламали його волі захищати Україну і приносити їй користь. Він все життя присвятив службі, військовій службі. Ще в 2014 році пішов захищати нас з вами. А в лютому 2022 року, незважаючи ні на все, призвався до сил спеціальних операцій, щоб робити те, що він любить, на жаль, знає і вміє найкраще. Хоча у нього троє малолітніх дітей, і він міг залишитися з ними. Але він не такий. І, до речі, про дітей. Вітаючи українців з Днем Незалежності, ви привітали кожного хлопчика і кожну дівчинку за те, що вони своїми малюнками надихають воїнів. Мої діти теж малюють захисникам, нашим захисникам. Ну, окрім цього, вони малюють і передають листи в камеру одиночку в СІЗО Служби безпеки України своєму батькові, полковнику Червінському Роману Григоровичу. І я не можу пояснити, чому. Чому? Чому їхній батько герой зараз в тюрмі, а не на захисті своєї батьківщини? Чому у мене і в тисяч українців складається враження, що ув'язнення мого чоловіка Романа Червінського вигідне лише нашому ворогу Росії? Як тримання за ґратами героїв і патріотів наближає перемогу України? Перемога обов'язково буде. Наша мрія одна на всіх.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, з Богом і Богородицею, дай Боже сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших, не з гробів щодо сонцехрамів. За це наша молитва і за тих, які живі. Рідні, близькі, нескорені патріоти і воїни наші, дорогі ЗСУ. Єднаймо нашу Україну, вірмо у перемогу з Богом і Богородицею в Україні і по всій землі.